Сьогодні виступатиме на Михайлівській чотири гурти. Це місцеві житомирські гурти «Галактика», «Битий Жак», «Сьоме сонце любові» і гурт «Зерно». Захід на підтримку Збройних сил України. Це ми збираємо спільнота «Робокот». Від початку це був я, відповідно, Володимир Котик і мій друг Олександр Батько. Потім це розрослась ціла спільнота, в котра в команді більше десяти людей. І з повномасштабного вторгнення ми вже збираємо на сьогоднішній день на вісімнадцяте і дев'ятнадцяте авто. Тобто ми збираємо по запиту, зазвичай це знайомі або друзі, і передаємо авто на З С У. Ну, не хочу скаржитися, але е, не так краще йдуть збори, як раніше. Від початку ми буквально за два тижні могли збирати на авто, потім це був місяць, два, зараз гірше. Але я не здаюся, вірю в перемогу, вірю в те, що кожен наш початковий збір, він закривається. Саме тут ми залучатимемо е, житомирян долучитися. У нас буде відбуватися аукціон, на розіграш буде прапори підписані е, бійцями, у нас буде е, безпосередньо всякі творчі лоти. Е, машини ми збираємо. Це сто шістнадцята О Р Б і тридцять друга. Одна з машин для сина шановної Тетяни Пелих, котра арт-директор в Гнатюк арт-центру, її син в Збройних сил. А друге авто – це побратим Сергія Твардовського, саме того Сергія Твардовського, котрий започаткував Джазомір. Тобто творча спільнота житомирян допомагає людям, котрі дотичні, вони такі локомотиви житомирської творчості. Я думаю, що на таку світлу ідею завжди знайдуться люди, котрі її підтримують. На сьогоднішній день ми вже зібрали порядка ста шести тисяч гривень з трьохсот. На цих два авто, котрі потрібні для, безпосередньо для тих задач, що поставлено, їх сума, ну, приблизно триста тисяч. Тобто це не авто в магазині, це, звісно, ми, у нас є волонтер, котрий возить, он, батько трьох дітей з Британії, це приблизна сума. Ну, можна сказати, що майже ми вісімнадцяте авто, я думаю, сьогодні ми фінансово закриємо і будемо рухатися далі. Ну, я ставив собі за мету зібрати п'ятдесят-дев'яносто тисяч, але якщо ми закриємо, це буде фантастика. Ну, ми будемо рухатися далі, є, є і наступний запит. Я, скажімо так, видихну, і це дуже приємна емоція, коли закривається збір. Занадто приємно. Я думав, що ми розпочнемо в сімнадцять годин, але я думав, в сімнадцять, як завжди, вона почне десь з вісімнадцятої. Я думаю, десь чотири години вона триватиме, мабуть, до десятої, до те, що дозволено чотири гурти. Це «Галактика», ще раз скажу, «Сьоме сонце любові», «Битий Жак» і «Зерно». Приблизно кожному гурту відведено по одній годині. І ось так.